Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, давайте поговоримо про війну. Тільки без е, всіляких вибриків, витребеньок, е, політики, там, ну, як кажуть, на чистоту. Так, ось зараз війна, на нас напали московити андрофаги. Так, що вони андрофаги, людоїди, я не знаю, кому це ще <laughs> донині не зрозуміло, але є й такі, ну то вже клініка, то вже нічого не зробиш, то вже патологія, які не зрозуміли донині, хто такі московити андрофаги. Так, і чому вони такі, а не інакші? Так ось, давайте поговоримо ще раз про війну. Знову ж таки, без всіляких е, речей, які отак сюди-туди крутять деякі політологи, викручують щось, щоб то тому сподобається, то тому. А ми давайте поговоримо на чистоту. Можуть українці здатися в цій війні, програти цю війну, в принципі? Ну, якщо ми е, щось розуміємо в своїй масі, то не можемо. Чому? Тому що ми будемо знищені в тому чи іншому сенсі. Так, будемо знищені. Чому? Ну, тому що я аналізую московські пабліки і е, дивлюся, про що там пишуть рядові, прості московити андрофаги. Отже, давайте виберемо чотири речі, які є. Україна має бути завойована вже без всяких витребеньок і вибриків про те, що вони когось там звільняють. Україна має бути завойована вся. Так, це стосовно нашої держави. Тепер стосовно українців. Українці мають поділені, бути поділені на чотири, так би мовити, частини. Отже, ну це так пишуть, з цього я роблю висновок із того, що в масі своїй пишуть московити андрофаги. Значить, одна частина тікає в Європу, пальці за... <laughs> на пальцях показуємо, одна тікає в Європу. Так, друга фізично буде знищена, Третя буде відправлена на відбудову знищеного українцями Донбасу. І четверта відправлена на Колиму. Оце те, оце глас народа. Глас народа, ще раз повторюю, для українців, що чекає Україну у випадку її поразки і е, випадку завоювання всієї України, як вони кажуть, до західних кордонів України. Отже, ну що тут можна говорити? Війна з боку України не може бути програна. З боку, з боку Московії вона не може бути закінчена, поки не будуть досягнені, досягнена мета народу цього. Народу, я підкреслюю, не Путіна. Про що в нас донині продовжують, кажучи науково, трендіти. Не Путіна, не його оточення, ні Кремля, ні всього іншого, а народу московитів-андрофагів. Пояснюю на пальцях. Я, як професор, який здатний до аналізу, синтезу, так, порівняння і інших наукових методів, просто вам на пальцях розповідає, що чекає українців в випадку завоювання України московитами-андрофагами. Вони прийшли сюди знищити Україну і українців. І це все не приховують. Так. Отже, війна може бути за таких умов закінчена? Відповідь проста – ні. Так. Або так, вона може бути закінчена за тих умов, коли Україна буде знищена, і українці всі знищені, одні втечуть, одні фізично будуть знищені, одні будуть відправлені в рабство на відновлення Донбасу, а звідти на Колиму для повного вирішення українського питання. Це головне. І це завдання народу московитів-андрофагів. Ще раз наголошую вам. Ну, а що буде далі? Так, будемо говорити на наступних відео, як вийти із даної ситуації, який вихід можливий в принципі.